Пан Ігор питає, садова доріжка, ущільнений ґрунт, геотекстиль, щебінь, 15, 20, 40, напевно, щебінь, трамбований каркас сосни 150 на 50, терасна дошка сосни, ухил є, з боків бордюрний камінь, робочий варіант чи не дуже? Не дуже, звісно, пане Ігорю. Ну от дивіться, ви витрачаєте купу-купу сил на те, щоб це дерево згнило за 3, 4, 5 років, і ви все заново робили. Ну навіщо? Ну навіщо, друзі? Ну, мені подобається одне таке рішення, котре от теж на просторах інтернету воно присутнє. Це коли, ну, мені не доводилось його використовувати, але воно мені подобається. Це коли вкладається поліпропіленова труба на ваш щебінь. Так, тут далі вкладається терасна дошка або повнотіла, або, ну, краще повнотіло, тому що на вулиці, коли туди в пустоту потрапляє волога і може ламатися. Ну і торець ви також можете закрити дошкою за бажанням. Все. Поліпропіленова трубка 50 і більшого діаметра ви можете викласти любої форми. Тобто у вас доріжка може йти любої форми, і ви просто терасну дошку до цих труб фіксуєте. Все, і вона отак лежить. Не гниє, не розвалюється, тобто довго лежить. Мені здається, що це дуже класне, чудове рішення. Той, хто вигадав, молодець. Просто молодець. Дуже зручно. Тому дивіться, труба ПЕ, вона продається в рулонах, тобто вона відносно недорога, і, в принципі, ви можете її використати. Оце буде робочий варіант. А з деревом я би не вошкався, бо це буде недешево і недовго буде вам слугувати. Дякую за вашу увагу, друзі. Біжимо ми далі.